Дивіться, є система відкриття кейсів, щоб тобі 100% випало золото. Ми відкриваємо 3 таких за купони безплатних, а потім відкриваємо за джекоїни. Так, я надіюсь, це спрацює так само, як і минулого разу. А нічого не випаде, я видалю цю гру. Колись. Будь ласка, дайте мені хрому. Будь ласочка, оцю таку хрому. Будь ласка. Будь ласка, дайте мені хрому. Цей лайфхак не працює, забийте. Якась фігня. Якась фігня. Понятно. Дайте хрому! Будь ласка, дайте хрому! Будь ласочка, я готова терпіти читаків, тільки дайте хрому. У мене вже є така емка. Я хотіла хрому. Ну чому? Ой. Хрома. Хрома, будь ласка, дайте хрому. Прекрасна гра, прекрасна. О, дайте хрому. Хрому, третє золото, дайте хрому. Ну, будь ласочка, хоч якусь уже. Срака мотика. У мене останні кейси. Останні 5. Так, четверте золото на минутку. Будь ласочка. Будь ласочка. Ну, дякую хоча б і на цьому. Це вже 6 схем.
Життя таке. І ще ці відкриємо. Ой. Я в печалі.